Кримський гарячий сезон у розпалі. Як півострів стрімко втрачає роль головного військового плацдарму РФ?
Вони почувають себе в небезпеці.
Куди росіяни виводять свої кораблі, літаки та системи наведення? Коли ЗСУ остаточно переріжуть логістичні артерії?
Їм треба перекривати кисень.
Та чи стане півострів пасткою для російських військових?
Буде там бавовняти.
Окупований Росією Крим – це велика військова база, яку ворог використовує як плацдарм для атак на Україну. Але на півострові загарбникам стає все неспокійніше. Спочатку втікати з облаштованого Севастополя довелося Чорноморському флоту РФ після влучних ударів наших дронів і ракет. Тепер ще військовим літакам, які більше не почуваються у безпеці на аеродромах півострова. А також накивати п'ятами почали кримські чиновники. Цього тижня на тамтешніх військових об'єктах знову гаряче. Атака на Севастополь. Приліт, а потім пожежа на аеродромі в Джанкої. На військовому полігоні на мисі Чауда. У Вітіно, неподалік Євпаторії. Там сили оборони знищили центр космічного стеження, що забезпечував супутниковий зв'язок російських військових і був важливою складовою сил ядерного стримування Федерації. Передували удари по військових аеродромах Бельбек та Гвардійське поряд із Сімферополем, виведення з ладу десятків російських комплексів ППО, а також центрів радіоелектронної розвідки та РЛС, що фактично позбавило ворога очей. На перетворення Криму з українського курорту на російську військову базу ворог спрямував мільярди доларів. В результаті ж має колосальні збитки і постійні загрози.
Це збільшує ризики зараз робити ставки виключно на Крим, оскільки він стає все більше вразливішим, і Кримський фронт, він живе своїм життям. Тобто, як би там не було, туди наносяться удари, там діють надводні дрони, летять ракети і летять повітряні дрони.
Звуки вибухів у Криму чутно ледь не щодня. І хоча це де-факто зона бойових дій, навіть після падіння уламків на севастопольському пляжі Учкуївка сюди їдуть туристи.
Ну уж раз приехали сюда, будем отдыхать, будем ходить. Надеемся на лучшее.
Щоправда, таких відпочивальників кримська окупаційна влада пропонує, тільки но уявіть, це за межою абсурду, страхувати на випадок загибелі в результаті бойових дій з наступними виплатами родичам. У такий спосіб окупанти хочуть збільшити туристичний потік, бо ж для бюджету федерації Крим перетворився на чорну діру.
Крим від 2014 року – це одна економічна втрата для всієї Росії.
Звісно ж, кількість бажаючих їхати під обстріли різко впала. Росіяни скасовують бронювання і здають квитки. Ті ж, хто наважується відпочивати на військовій базі, можуть завітати до ось таких кав'ярень. Або насолодитися шопінгом. Та головне питання, чи зможуть систематичні атаки сил оборони на військові об'єкти Криму підірвати боєздатність агресорки. Першим спротив відчув Чорноморський флот РФ.
Якщо раніше ну, от кораблі або підводні човни, вони дуже спокійненько зранку виходили з Севастополя і десь на рейді на очах там всіх мешканців випускали по Україні десятки ракет «Калібр», а потім також спокійненько повертались в базу, то після декількох ударів ракетами і дронами ситуація змінилася, і вони свої самі спроможні нові кораблі перевели в порт Новоросійськ. За цей період часу нам вдалося або знищити, або серйозно пошкодити третину складу бойового ядра кораблів Чорноморського флоту.
Та федерація досі обстрілює з Криму материкову Україну, хоча тепер це поодинокі швидкі вилазки.
Флот роззосереджений. Оскільки концентрація в одному місці є неможливою через якраз застосування наших дронів, і Магури, і Сі-Бейбі, і розвитку їхніх можливостей. Мова йде про те, що треба, поставили ракети Р-73 повітря-повітря, а Сі-Бейбі так само на них поставили РСЗВ за принципом градів, які працює реактивна артилерія.
Кораблі і підводні човни ворог постійно тримає у русі, бо щойно вони причалять – прилетить. Тому більшу частину флоту ВМС Федерації вивели в бухту Новоросійська. Але дрон дістався і туди. Тож тепер росіяни шукають нову схованку, адже мають сумний досвід.
На всьому Кримському півострові вони почувають себе в небезпеці.
Ще одна компонента – повітряна. Тут у ворога є перевага, він досі може піднімати винищувачі. Бавовна повною мірою ще не розквітла, але процес запущений.
Щось.
Повітряний простір над Чорним морем контролюють росіяни. І саме тому наші воїни, наші сили оборони б'ють по аеродромам російським. В Криму в першу чергу. І вони вимушені будуть або переміщатись, ну як і з флотом.
Ворожі літаки евакуюють з кримських аеродромів.
Кількість літаків зменшилась відсотків на 50 на сьогоднішній день в окупованому Криму. Передислоковані на інші аеродроми. Це теж викликає проблеми, тому що ну, вони не знають, як, скажімо так, діяти, бо от бачили катастрофу в Моздоці. Помилка пілотів, тому що вони перший раз заходили на посадку в Моздоці взагалі. Удари треба сприймати не тільки з точки зору знищення чи пошкодження літаків. Це ж змінює всю структуру.
А отже, ворог дезорієнтований, утім використовувати кримські летовища поки все одно буде, як аеродроми підскоку, тобто такі, що служать для дозаправки і переозброєння.
Кіровське відновлюють там, Багерово теж наче відновлюють. Оце значить, що вони будуть тікати з Сак, з Гвардійського, з Бельбека туди. Але там їх теж доженуть і доведеться їм тікати на Краснодарський край.
І знищений днями Центр космічного зв'язку теж внесок у загальну скарбничку. Протягом травня-червня ЗСУ уразили 15 дивізіонів систем ППО та 15 радіолокаційних станцій ворога, зокрема в районах Джанкоя, Чорноморського, мису Тарханкут, Євпаторії, Севастополя, Алушти та гори Айпетрі. Так розчищають небо для завдання ударів по військових об'єктах і логістичних вузлах. Якщо наші збройні сили переб'ють артерії постачання озброєння, боєприпасів і продовольства, Крим стане для ворога справжньою пасткою. Зараз головних шляхів три.
Основну кількість вантажів вони доставляють по коридору Приазов'я. Побудували там залізничну гілку і тягнуть через північ Крима. Серйозну частину вантажів вони переправляють по паромній переправі. Пароми вони можуть брати на свій борт повністю залізничні состави і перевозити до Крима. Якщо ми вийдемо на північний кордон Криму, на північну пересип, то Кримський міст буде єдиним способом постачання з Російської Федерації.
На переправу загарбники поклали 2/3 всієї логістики для забезпечення військових в Криму і на півдні материкової України. Керченський міст ворог навантажує менше через пошкодження, які той отримав раніше.
І все це цілі ЗСУ. Наші експерти кажуть, цілком досяжні. Практика це вже показала.
Кримський міст, Керченська паромна переправа – це ж тоненька смужечка насправді. Тут можна обрізати, на півночі, на Чонгарі Перекопі можна обрізати. І цей мішок може виявитись чемоданом без ручки.
Вогневий контроль над півостровом позбавить окупантів багатьох можливостей, як то наносити ракетні удари по наших південних регіонах, запускати із півострова шахеди і підтримувати війська, що орудують у Запорізькій і Херсонській областях.
Їм треба перекривати кисень. Перекривання логістики – це перекривання кисню, до чого призводить до мозкової недостатності і думати вже, що робити, яким чином діяти важко.
У разі перерізання логістичних артерій військовий потенціал Росії в окупованому Криму дуже швидко обнулиться. І тоді півострів з військової бази окупантів перетвориться на пастку. І зараз, схоже, все поступово до цього йде. Алла Чиж, «Факти тижня», ICTV, Єдині новини.